Нове житло майже безкоштовно. Звучить як фантастика для переселенців. Луганська обласна військова адміністрація запустила програму пільгового кредитування для внутрішньо переміщених осіб. Обіцяють компенсувати від половини до майже 100% вартості житла. Хто може претендувати на пільгову іпотеку? Які підводні камені програми? І чи справді це шанс вирішити одну з найболючіших проблем українських переселенців? Розбираємося у деталях. Умови програми для переселенців з Луганщини виглядають привабливо. Кредит під 3% річних на строк до 10 років. Але головна родзинка – обласна влада компенсує від половини до майже 100% витрат за іпотекою. Розмір компенсації залежить від категорії переселенця.
Що це за програма? Вона стосується в більшій мірі ВПО з 2014 року. Тих мешканців чотирьох районів, на території яких не утворені військові адміністрації і які 11 років не відчували піклування, допомогу від своїх громад.
Програма призначена для мешканців Луганського, Алчевського, Довжанського та Ровеньківського районів. Максимальну компенсацію отримують ті, хто має офіційно підтверджений статус військовополонених чи цивільних полонених. Це єдина категорія, де участь можлива незалежно від часу виїзду з окупованої території. Для них навіть перший внесок сплачувати не потрібно.
Для такої категорії населення обласний бюджет буде фінансувати кредит у розмірі до 3 мільйонів гривень, в залежності від складу сім'ї, місця, де людина хоче купити житло. Така категорія людей отримує компенсацію з обласного бюджету у розмірі 99,5% всієї вартості кредиту. Тобто отримує житло майже безкоштовно.
Інші категорії, правда, мають скромніші умови. Ветерани з інвалідністю внаслідок війни та багатодітні сім'ї з трьома і більше дітьми можуть розраховувати на компенсацію у 75%. Решта переселенців, які виїхали до 2022 року, на 50%.
По нашим підрахункам, такі родини протягом 10 років будуть сплачувати за кредит з урахуванням нашої компенсації не більше ніж 15 тисяч гривень на місяць, що є станом на зараз менше, ніж під найом житла.
На програму виділено 500 мільйонів гривень з обласного бюджету. Звідки ці кошти? Джерело фінансування – це вільні залишки коштів громад, які військові адміністрації не змогли використати з 2022 року.
Існують так названі вільні залишки коштів в громадах, в тому числі і в обласному бюджеті. До вересня, згідно бюджетного кодексу, використання даних коштів Для вирішення житлових питань ВПО було заборонено використовувати. Народні депутати в вересні прийняли закон, президент підписав, і з вересня ми могли використовувати ці вільні залишки для вирішення певних житлових програм.
Програма реалізується спільно з Державною спеціалізованою фінансовою установою «Держмолодьжитло». Порядок такий. Луганська адміністрація приймає заявки, перевіряє заявників і відправляє дані в фонд. За попередніми підрахунками, коштів може вистачити приблизно для 180 отримувачів.
Якщо заявок буде більше, Держмолодьжитло буде за допомогою програмних комплексів проводити жеребкування і визначати переможців.
І ось тут починається справжній Форт Боярд. За 2-3 тижні потрібно знайти придатне житло, яке продавець погодиться продати за бюджетні кошти, тобто безготівково, зі сплатою всіх податків, а це від 12 до 25% вартості. Квартиру треба перевірити на відсутність обтяжень, арешту, застави, спільного користування. Зробити все це наприкінці року – справжній виклик.
Проект бюджету 2026 року не передбачає можливість використання більш вільних залишків для вирішення житлових проблем ВПО. Тому ми маємо півтора місяці для того, щоб люди могли скористатися цією програмою.
Але є й оптимісти, які бачать в умовах програми чимало плюсів. У випадку єОселі потрібно чекати, щоб бюджетні кошти були виділені та зараховані, а тут мета витратити їх за півтора місяця. Зникає ризик того, що продавець не дочекається траншу. Але чи для всіх переселенців ця програма реально доступна?
Є певні умови отримання кредиту, це і підтвердження платоспроможності, підтвердження відсутності власності на території підконтрольній Україні, ще ряд вимог.
Щоб скористатися пільговим кредитом, потрібні гроші для першого внеску не менше 6% суми кредиту. При максимальному кредиті це до 180 тисяч гривень. Плюс нотаріальне оформлення ще 1,5-2% від вартості житла. І можливий задаток. Крім того, потрібен офіційно підтверджений заробіток, який дозволить вносити щомісячні платежі в 10-15 тисяч гривень і залишати на власні потреби не менше прожиткового мінімуму на кожного члена сім'ї. Тобто претендувати можуть лише ті переселенці, які мають непогано оплачувану офіційну роботу і серйозні заощадження. А решта? У коментарях під оголошенням про програму на сторінці Луганської обласної військової адміністрації багато переселенців пишуть, що їм Не підходять зазначені умови.
Про які кредити йдеться? У нас у Рубіжному була квартира, яку зруйнували рашисти прокляті. І зараз я повинна думати, як жити, де заробляти, щоб виплатити кредити.
Про пенсіонерів навіть не згадують. Відпрацьований матеріал. Звісно ж, звідкіля у старих гроші на кредит.
Податися можете, але чи виграєте таку можливість хоча б отримати той кредит? Ми знову як розмінна монета. Виграєш, не виграєш.
Але звісно, що є й ті, хто радіє появі такої програми.
Це можливість отримати допомогу, яку на сьогодні не надає жодна з областей, які мають тимчасово окуповані території.
Дуже чекаємо, коли ця програма запрацює для мешканців Лисичанська.
Так чи інакше, програма Луганської ОВА – це крок уперед. Близько 180 сімей отримують шанс купити власне житло на пільгових умовах. Для переселенців 2014 року, про яких взагалі довго не згадували, це важливий сигнал. Але чи вирішить ця програма житлову проблему переселенців системно? Навряд чи. Жеребкування, жорсткі фінансові вимоги, стислі терміни – все це перетворює допомогу на своєрідну лотерею. І виграють у них лише ті, кому вже трохи пощастило, хто має роботу, гроші і додаткові можливості. А решта так і залишиться у підвішеному стані, у шелтерах, гуртожитках, на орендованих квартирах, чекаючи дива або нової, можливо, більш широкої програми. Програм для переселенців стає більше. Це позитивна тенденція. Є оселя з новими умовами, є житлові ваучери для учасників бойових дій. Але до справді масштабного розв'язання житлової проблеми ВПО ще дуже далеко. Обов'язково підписуйтесь на наш канал. Тут ми говоримо про те, що відбувається насправді. А з вами був Андрій Дихтяренко, такий же переселенець, як і ви. Побачимось.
Шановні глядачі, завдяки вам ми продовжуємо створювати цікаві та корисні сюжети, розкривати важливі теми і ділитися з вами тим, що справді має значення. І якщо вам подобається наша робота, ми будемо вдячні за будь-яку підтримку, кожен ваш донат допомагає редакції розвиватися, ставати краще та залишатися незалежною. Давайте разом робити цей світ трохи яскравіше та осмисленіше.